Харківська там область продовжує фактично бути постійно під обстрілами. І те, що ви зазначили, це питання для нас дуже актуальне. І, звичайно, що одразу на місцях виїжджають наші, відповідно, психологи, які працюють при національній, відповідно, поліції в штаті і, звичайно, при, відповідно, ДСНС. Звичайно, що відповідно, така робота, вона досить була спочатку не, відповідно, популярна у нас, відповідно, в країні. Дедалі ми частіше все ж таки, скажімо так, звертаємося до, відповідно, послуг, тому що люди, на жаль, і внаслідок цих прильотів втрачають близьких та рідних. Крім того, досить важливо розрізнити, де закінчується вже психологічна допомога, а де фактично розпочинається спеціалізована медична допомога. І це вкрай необхідно, тому що якщо говорити про дітей, яка отримала ось такий стрес або гостру реакцію на стрес, то наслідки, тобто, можуть бути і через рік, і через два, і через 10 років навіть, тому що ми не можемо спрогнозувати, як саме дитяча психіка фактично відреагує на ось такий стрес, який вона мала в досить юному віці.
Ми зараз говоримо з вами вівторок на календарі 14 січня. І от що мене здивувало, 12-13 січня у щоденному ранковому звіті ударів по місту Харкову не зафіксовано. Поясніть, напевно, є на те причини. Казати, що у них недостатньо дронів чи FPV-дронів, БПЛА ми не можемо однозначно, тому що атаки вони у нас щоденні. Що відбулося? Можливо, інтенсивність атак на півночі Харківщини, вона в якийсь спосіб впливає. Поясніть ці процеси, як ви їх розумієте.
Так, дійсно, ми фіксуємо дещо менше ударів, відповідно, керованими авіабомбами. У нас за добу лише 3. Звичайно, що фіксуємо збільшення присутності у нашому повітряному просторі безпосередньо шахедів. Якщо ми там спостерігали один, два, можливо, транзитом вони проходили, то наразі цілеспрямовано так само вони кружляють дійсно під впливом там засобів радіоелектронної, тобто боротьби тощо, і, звичайно, працюють наші ЗСУ. Перше, звичайно, наслідок, чому менше ударів, це, звичайно, робота ЗСУ, в тому числі і на Курщині тощо, тому що ресурси у ворога так само обмежені, і, звичайно, що він обирає собі пріоритетні напрямки. У нас, наприклад, на Харківщині це саме Куп'янський напрямок, де, напевно, найважче, хоча і північ, відповідно, території, і Вовчанський напрямок так само, відповідно, потерпає і від обстрілів, і ворог там так само намагається, відповідно, просунутися. І лише завдяки нашим ЗСУ, дійсно, які тримають свої, тобто, позиції, ворог там успіхів не має. Ну і плюс, звичайно, те, що комбіновані удари, масовані удари по енергетиці, які ми мали по Харківській області 25 грудня наприкінці ну, тобто року на Різдво, коли 500 тисяч харків'ян залишилися без електроенергії, без теплопостачання тощо. Тому, звичайно, ворог змінює, тобто, тактику, однак мета у нього єдина – це терор фактично лише нашого мирного цивільного населення.
І останнє питання, яке я хочу вам поставити. Прифронтові населені пункти Харківщини. Є пункти, в яких лишилося по кілька людей? Чи, в принципі, у всіх пунктах немає жодного зараз на Харківщині прифронтового порожнього пункту? Чи є такі села, які повністю знелюднені?
Є такі села, які повністю знелюднені. Це фактично ті території, де ведуться активні бойові дії. Плюс є, на жаль, такі села, де ведуться активні бойові дії, там ще залишається 5 людей, 3 людини, 10 людей. Наприклад, Казача Лопань, да, яка там оголошена під евакуацію вже рік тому, залишаються ще люди. І ось сьогодні зранку, на жаль, там загинув чоловік на своєму власному, тобто подвір'ї, коли стався артобстріл. Хоча там дійсно ворог дістає і потрібно евакуюватися з таких безпосередньо територій на більш, відповідно, безпечні.